Газові баталії тривають. Чергове встановлення загальнобудинкового лічильника газу викликало обурення сумчан. Півдоби жителі вулиці Богуна сперечалися зі службою «Сумигаз». Цього разу сварки ледь не призвели до крові. Що сталося? Дивіться далі.
Із самісінького ранку на вулиці Богуна 2/1 спекотно. Мешканці будинку сваряться із газовиками. Обурило місцевих вимкнуте блакитне паливо. Коли ж газовики без пояснення намагалися поїхати, ледве не дійшло до крові. У Сумигазі твердять, вони приїхали ліквідувати витік.
В связи с чем отключили газ сегодня нашему дому?
В связи с ремонтными работами.
С какими именно?
По утечке газа по стоякам.
Так.
От тільки в оголошенні, що висить біля під'їзду, написано: цього дня у будинку мають встановлювати загальнобудинковий газовий лічильник. А диспетчер гарячої лінії взагалі не в курсі, що діється на вулиці Богуна.
При звонке в Сумыгаз, послушайте, при звонке в Сумыгаз на 104, когда был газ отключен уже часа полтора, диспетчер Сумыгаз, а это пишущий телефон у вас, заявила о том, что она не знает, что этот дом отключен от газа.
До самого вечора на вулиці крики не вщухали. Люди кажуть, це вже не перший приїзд газовиків.
Раза три я точно знаю, что приезжал. Именно он. Я ему сегодня говорила: мужчина, я говорю, как родственник уже у нас.
Это шантаж. Это, ну, суть по их действиям, это просто шантаж. Не хотите счетчик, сидите без газа.
Втомлені сварками, місцеві були ладні вирішити конфлікт будь-якими методами.
Зайдите, вот я отдаю вам допуск в квартиру, зайдите, подключите, проверьте давление. Если все в порядке, можно подключать стояк, если утечки нету.
У поліції кажуть, обидві сторони написали заяви до правоохоронців.
Зареєстровано три повідомлення від жителів будинків по вулиці Богуна. Також є звернення від працівників «Сумигаз».
Після 10-годинної сварки газ таки пустили у систему. Тепер же мешканці з острахом чекають до нового приїзду газовиків. Марія Бульдович, Максим Белявський, Олександр Білявський. Новини СТС.